Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер триста сімдесят. На рисунку двісті п'ятдесят шість. М паралельно Н. Подивіться на ці прямі. Далі відомо, що П паралельно К. Також дві прямі паралельні. Відомо, що кут один дорівнює п'ятдесят градусів. Давайте одразу позначимо це на рисунку. І нам треба знайти кути два, три і чотири. Добре. Запишемо дано. Пишемо М паралельно Н. І одразу вказую, які січні перетинають оці паралельні прямі М і Н. Для паралельних прямих М і Н П і К січні. Далі. За умовою П паралельно К. Подивіться на ці прямі. І для цих паралельних прямих, для П і К, Н і М є січними. Далі відомо, що кут один дорівнює п'ятдесят градусів, а треба знайти кут два, кут три і кут чотири. Починаємо. По-перше, дивіться, ми ж знаємо, що кут один дорівнює п'ятдесят градусів. І що ми можемо знайти одразу? Ми можемо одразу ск-, знайти кут два. Чому? Тому що П паралельно К, М січна, і утворились два кути, кут один і кут два, які називаються різносторонні. А я люблю давати повний термін – внутрішні різносторонні. А за властивостю паралельних прямих і січної різносторонні кути рівні. Пишемо кут два дорівнює куту один і дорівнює п'ятдесят градусів. Як внутрішні різносторонні кути при П паралельно К, М січна. І я хочу вам одразу позначити це на рисунку. Я покажу, що кут два дорівнює куту один і дорівнює п'ятдесят градусів. Далі. А тепер подивіться, ми можемо знайти кут чотири чи ні? Друга дія. Якщо подивитись на паралельні прямі М і Н, К січна, кут два і кут чотири як називаються?
Ще раз, М паралельна Н, К січна. Кут два та кут чотири – це також для цих паралельних прямих і січної є внутрішніми різносторонніми. Тому я запишу друга дія. Кут чотири дорівнює куту два і дорівнює п'ятдесят градусів. Як внутрішні різносторонні кути при М паралельна Н, К січна. І позначу це на рисунку. І що нам залишилось? Знайти тільки кут три. Кут три можна знайти двома способами. Давайте, використовуючи властивості паралельних прямих і січної, скажемо, що кут два і кут три – це внутрішні односторонні кути. І ми знаємо, що сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Пишу третя дія і запишемо, що кут два додати кут три дорівнює сто вісімдесят градусів. Пояснення. Як внутрішні односторонні кути при М паралельна Н, К січна. Нам же рисунок не потрібен. Я пишу кут три дорівнює сто вісімдесят градусів мінус п'ятдесят градусів і дорівнює сто тридцять градусів. Залишилось записати тільки відповідь. п'ятдесят градусів, сто тридцять градусів та п'ятдесят градусів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!